Свято усіх нас! Вітання посилаємо вам, ми дуже любимо всіх вас.
Ще картинки помалюєм і матусі подаруєм. Хай радіє мама святу, я знайду забаву брату. Я у мами вже доросла, помічниці бути вчуся. Я тарілочки помию, у квартирі приберуся.
Моя мама дуже любить гармонно одягатись. Підросту я і щось позичу. Вже не можу зачекати.
Ой, дівчатка, щось ми з вами дуже довго розмовляли. Подивіться, бабусі і мами трішки ще засумували.